Якщо у вашому житті трапилася якась негативна ситуація, з якої вам важко вийти, або у вас щось болить, і для того, щоб якнайшвидше зняти оцей синдром болі, да, і якнайлегше вийти з цієї ситуації, починайте себе висвітляти. Що це означає? Якщо один із прикладів, з центра, от тут ваша душа, і ви якби бачите там іскорку, от собі просто уявляйте іскорку, да, яка розростається, оце світло іскри, душа, розповсюджується світло по всьому вашому тілу. Розростається, розростається, руки, ноги, голова, і це світло виходить за межі вашого тіла. От висвітляйте настільки, наскільки це ви можете собі уявити. Якщо комусь легше уявити, що поток іде зверху світла, входить в голову і входить, да, заповнює ваші руки, плечі, да, шию, все, йде донизу, можете робити так. Висвітляйте, уявляйте, як би поярче оце світло, висвітляйте, якщо у вас прям конкретно якийсь орган болить, направляйте туди, висвітляйте все своє тіло і такий прям сильний поток світла відправляйте у той орган, який вам болить. Друге, починайте кожного ранку, встаючи, дякувати. Це практика вдячності, вона має дуже великий позитивний заряд зцілення або покращення вашої ситуації, або що ця ситуація розрішиться якнайкращим чином. Дякуйте за все тілу своєму, собі, вищим силам, Творцю, як вам хочеться, дякуйте чим побільше. Ви побачите, коли ви будете це робити кожного дня, <clears throat> чим більше ви дякуєте, тим у вас наче піднімається енергія. Ви стаєте радіснішими. Це треба робити, звичайно, від душі. Коли йде якась серйозна ситуація, звичайно, треба подивитися, для чого вам ця ситуація дана, або чому у вас болить те чи інше. Що було перед цим, коли оце сформувалось, бо коли вже доходить до тіла, якщо це хвороба, є якась причина. Тіло це вже як наслідок воно болить. Но є якась причина того, що воно болить. Треба розібратися, для чого це воно вам. Для, або для чого якась ситуація в вашому житті вам дана. З чим вам треба розібратися, куди вам треба дати своєї уваги, що зцілити, яку ви негативну установку взяли собі з дитинства, або з кого ви зняли якийсь негативний досвід і негативну енергію і тягнете цю людину на собі.
Багато є різних ситуацій, чому відбувається з вами те чи інше. Головне хотіти з цим розібратися. Тому що поки ви не підете в істок того, коли зародилося те чи інше з вами, та чи інша ситуація, негативна енергія і так далі, ви не зможете змінити теперішнє своє життя. Воно буде повторюватися в тих чи інших ситуаціях, буде боліти то одне, то друге, то десяте. Поки ви не підете в корінь вашої проблеми і не зміните, не дасте туди уваги, не заберете ту негативну установку, не заміните її на позитивну в своїй голові. Це праця над собою. Я це бачу по своїх клієнтах, по своїх людях, по собі. Треба змінити щось, коли повторюється з вами раз за разом одне й те саме, щось негативне, щось подібне, ну, може бути не одне й те саме. Просто одна ситуація негативна змінюється на іншу. Треба подивитися, чому так відбувається. Ми тут не для того, щоб страждати, а ми для того, щоб зрозуміти, як тут працює світ. І треба змінити якусь негативну установку на позитивну, пропрацювати ту чи іншу ситуацію, зцілити її, дати розуміння своїй голові, чому так відбулося, і взяти відповідальність за своє теперішнє життя, стати в дорослу позицію, зробити вибір на собі. Бо ми дуже часто живемо не своїм життям, і ми хочемо змінити всіх навколо, але не себе. На даний час дуже багато своєї уваги ми віддаємо зовнішньому. Тобто ми дуже залипаємо, особливо зараз, на новини, на все те, що нам транслюють і так далі. Змінити ми зовні можемо тоді, коли ми змінимося самі. Ми не просто отримали те, що ми отримали зараз. Ми фоним цим зсередини. В кожного війна всередині. І вона вже вирвалась наружу. Треба зцілити отам, отам те все, що відбувається всередині. І це не в новинах, і не в тому, що відбувається зовні проблема, а в тому, що відбувається в нас всередині. Які ми є, що ми несемо у цей світ, що ми транслюємо, що ми випромінюємо. Яка задача кожної людини? Задачі є різні, у когось глобальні, у когось звичайні, це з людської сторони. Я задавала собі питанням, наприклад, чому двірник, от з нашої позиції людської, да, у нас така думка, що двірник – це людина неосвічена, тому що це така професія, яка мало оплачується, і це якби не зовсім престижно.
Але інколи ти починаєш розмовляти з такими людьми, це звичайні люди такі, як і ми. І ти розумієш, скільки там різних знань, скільки там розуму, скільки там дуже багато того, чого б хотілося б, щоб знало багато людей. Що ця людина може нести таке в світ, таке щось створити унікальне. А людина каже, мені подобається те, що я роблю, і я не хочу робити щось інше. І цим вона є унікальна. Бо вона не хоче схожа бути на когось, вона хоче схожа бути на себе. Їй це подобається. От вона так і взяла на, на оце втілення, вона взяла, ну, таку свою місію. Робити світ чистішим, скажімо так. І я задавалась питанням, а чому людина з таким сприйняттям світу, з таким глибоким знанням цього світу робить таку роботу, коли б мені здавалося, вона може дати щось більше. І мені розказують, що от в цьому втіленні ця людина могла взяти собі такий відпочинок, скажімо так. В якому плані? Вона в минулих життях багато раз брала відповідальність на себе, велику відповідальність, займалася якимись глобальними місіями, займалася чимось таким, прям вела за собою людей. А в цьому втіленні вона вирішила відпочити і так нести своє життя. І так розширяти отим, тим, от вона мені розширила, ця людина, свідомість мою, тим, що от вона вибрала так, і їй кайфово так бути цим двірником, мести цю дорогу. Хтось ненавидить цю професію, а хтось любить, комусь подобається, і хтось не хоче нічого змінювати. Йому так комфортно. І цим він і несе щось інше. Коли він говорить, що йому це подобається, і він змінювати нічого не хоче, маючи багато знань, розумінь цього світу, цим уже він якби розширює свідомість багатьох людей, що так може бути, що він не буде в тих рамках, в яких заганяє нас соціум і каже, це престижно, це не престижно, це добре, це не добре, треба робити так, а не інакше. Ми дуже сильно з вами затиснуті в рамки. І ці рамки нас затиснули ще з садочку дитячого, коли ми тільки народилися, вже якісь рамки.
Чомусь уже там ми треба так, а не інакше і так далі. Треба виходити за межі рамок. А це не дуже легко, я хочу сказати. Інколи ти просто з якихось елементарних речей перевертаєш свою свідомість з ніг на голову. І це дуже цікаво, коли ти хочеш бачити щось інше, коли ти розбираєшся, коли ти задаєш питання, а чому так, а чому так, а для чого це так? Що цим хочуть мені сказати і показати? Чому та чи інша людина зустрілась на моєму шляху? Ми втратили оцю таку, знаєте, як в дитинстві казали, почемучка, да? Дитина постійно щось питає, їй постійно щось цікаво. Ми втратили оце відчуття в собі. Цікавитися, цікавитися, запитувати, а чому так, а для чого це, а як це, а чому? Коли, ну, якби ти будеш задавати питання, відповіді обов'язково прийдуть. Розширюйте свою свідомість. Це дуже цікаво, дуже цікаво і корисно для кожної людини. Так можна змінитися і змінити свою реальність на кращу. І проживати краще своє життя. Хтось може розширити настільки свою свідомість, що змінити прямо все, всі сфери свого життя. А хтось може залишитися на тому й самому місці, на якому він є, тому що йому це подобається, але розширити свою свідомість і по-іншому реагувати на ті чи інші речі. Хоча, вроді би, зовні нічого не змінилося, а всередині змінилося багато чого. Прийшло розуміння цього світу себе. Хто він, для чого він, що він хоче, як він хоче. Приходьте на сесію, і ви знаєте багато чого нового і цікавого для себе.